Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я сьогодні таке вчудила. Я забула Алісі дати водичку з собою в школу. І вже вдома почала прибирати. І дивлюсь, на поличці стоїть порожня пляшечка. Зрозуміла, що це просто фатальна помилка, тому що Аліса без води в школі. Я не знаю, як вона буде. Там зазвичай у дітей у кожного є своя пляшечка з водою. Ну, що їй у когось брати ту воду, там є кран, з якого можна набрати воду, але ж треба кудись набирати, вона ж не буде зі стаканчиком там ходити. Тож я взяла воду, зараз йду до школи, я не знаю, чи вдасться мені якось їй передати. Зазвичай в 11 з чимось в них патіо, вони виходять на перекус, той, який беруть з собою з дому, і виходять на вулицю, їдять. І в кожного класу є своя зона, де вони там їдять. І раніше, як Аліса була поменше, то там є такі столики, і там вони сиділи, їли. Але де зараз, я не була в цьому році і не знаю, де зараз я її буду шукати. Буду зараз виглядати її через паркан. Якщо знайду, то погукаю та віддам. Якщо ні, можливо, буду кликати монітора, чи як він називається, людина, яка їх супроводжує на цей перекус і потім з ними там знаходиться. Зараз буду таке робити. Вчора я ходила в лікарню і взяла сіта. Зараз якийсь збій стався в додатку, напевно, тому що дуже багато людей в центру де салют, в моїй лікарні. І я розумію, що вони не можуть взяти онлайн-запис, тому приходять особисто. Я підійшла в реєстратуру, ну, а-ля реєстратура, мострадор, чи якось так називається, і сказала, що хочу записатися. Вона не дала мені змоги навіть описати проблему, сказала просто: ти хочеш запис до лікаря? Так, хочу. І о, купа дітей. Зараз я буду шукати, що це в мене на голові. Це ви на мене таку дивилися? Зараз пошукаю секунду. Чи видно вам, чи ні, як вистроїли дітей? Аліси я своєї поки що не бачу. Десь пішли всі. Так, повертаюся до тієї теми, зараз поки обійду, може, там десь когось зловлю. Тож, я кажу, що я хочу взяти сіта до лікаря, і вона мені каже, що мого лікаря знову немає. Я вже в нього рік у цього, це в 11 місяці, наступному в листопаді треба вже мені оновлювати СІП, картку на медичне обслуговування. І я, напевно, тільки один раз була саме у свого лікаря, а коли не зверталася, завжди був якийсь інший, який, ну, тимчасово замінював його. А де він? В нього vacaciones, відпустка. Вона каже, ні, він в іншому центрі. Тож запропонувала мені знову таки звернутися до іншого лікаря. Я погодилась, і вона дала мені cita майже на середину листопада. Отака історія. Тож потраплю я до лікаря аж в листопаді. Ну, нічого, все нормально вже, я більш-менш нормально себе почуваю. Оцей поганий стан тільки в період, жіночий період, і все. Бо люди там писали, що може я там чи якийсь вірус, чи ще щось. Ну, багато було різних думок. Але ні, це саме пов'язано з моїм жіночим циклом. То вчора я ходила на прибирання, вже нормально себе почувала. Ходила на прибирання, вчора <laughs> я чистила такі подушки, на палетах лежать такі міні-диванчики. Зробили з палет і на них поклали подушки. Я оце їх чистила вчора. Не знаю, чи вдалося, чи ні. Кажу, ну, господарю цієї кав'ярні, чоловіку господарки, що <laughs> кажу, якщо що, ви знаєте мій номер, видаліть. Бо я не знаю, що воно вийде, тому що ці подушки, вони сірого кольору, і коли я їх ну, бризкала розчином цим, яким треба чистити, то вони ставали темно-сірого кольору, і все в одному кольорі, немає, не видно розводів, не видно плям, ну там, де шоколад, там, чи ще щось, чи типу слайму, то видно. А оцих розводів їх не видно, то не знаю, вдалося чи ні, але вчора цим займалася, тому прибирання було не 2 години, а 3. Ну нічого. Отак. Всім гарного настрою бажаю. Що місія не провалена, все вийшло в мене. Стояла директриса, я її покликала. Кажу, що забула дати доньці в школу воду, чи не могли ви передати? І якраз Аліса виходить, вона їй передала. Слава Богу, бо це було б образ на мене, що я забула зранку. Та й вона забула. Ми взагалі зазвичай зранку вона питає мене, чи є вода в неї в рюкзаку. А в цей раз забули. Проходжу зараз повз цього паркану і згадую, як <laughs> на початку, коли Аліса пішла в цю школу, ну, я вчила там мову потихеньку і знала, що таке м'яч, ну, на той момент. І діти знизу, а там внизу є футбольне поле, а я йшла зверху. І вони мені кричать. Як тільки бачать людей, вони щось завжди кричать цим людям. І от мені, я також потрапила на цей гачок, <laughs> кричать, будь ласка, подайте пілоту. У пілота м'яч. Я бігаю, шукаю той м'яч, а його немає. А вони з мене ржуть, сміються. Я зрозуміла, що це пранк від дітей. А вони сміються. І вже наступні рази, коли вони мені кричали, подайте м'яч, я вже не велася.
Отакі пранкери. Відповім на коментар один з приводу того, де я навчалася вести блог. Я ніде не навчалася і, мало того, я проти того, щоб платити комусь гроші, навчи мене, ну, тому що є люди різні, зараз дуже багато оцих всяких інфоциган і ті, що продають повітря. Тож, ну, ще треба пошукати таку людину, яка дійсно дасть тобі якусь цінну інформацію. Але зараз дуже багато в Ютубі корисної інформації, дуже багато відео на ці теми, як вести влог, про що говорити, як це все знімати і таке інше. Я тільки хочу сказати від себе, що все це досвід. Навіть якщо ви напишете контент-план до вашого відео, але ви ще не знімали себе, не звикли до себе в кадрі, то це все буде проходити повз YouTube. Це буде набирати дуже маленькі перегляди. Це просто моя думка, у вас може бути інша. Що треба спочатку навчитися себе знімати, навчитися відчувати себе в кадрі нормально, не соромитися, не як изображать из себя какого-то другого человека. Отак, а бути собою. Для цього треба час. Хтось скоріше починає бути розкутішим і поводити себе як в реальному житті. А для когось треба більше часу. Для мене більше часу знадобилося. І навіть зараз я коли йду, іноді по вулиці себе знімаю, я звертаю увагу на інших людей, ще й дивлюся, чи це наші, чи це іспанці, чи це хто. Зрозуміють вони, про що я розмовляю. Я десь в якійсь мірі все одно соромлюся до сих пір, хоча вже більше 2 років я веду цей канал. Тобто для початку треба навчитися себе знімати, до себе звикнути в кадрі, як ви виглядаєте, як ви розмовляєте, а потім вже переходити до написання, можливо, якогось контент-плану, якщо ви хочете більш професійний влог, бо в мене просто лайфстайл, що живу, що бачу, то й показую, про те й говорю. Моя порада для тих, хто хоче займатися ютубом від ще непрофесійної блогерки, але так, на моєму етапі становлення як блогера, це навчитися себе знімати. Ви можете подивитися зараз безліч безкоштовної інформації про те, яку структуру обрати для відео, як написати контент-план, але найголовніше навчитися себе знімати. Напишіть якийсь мінімальний контент-план до якогось відео, коротенького, запишіть себе, можете не викладати це в мережу, подивіться, як ви виглядаєте, чи все вам подобається. І так можна записати декілька відео на декілька різних тем. Потім вже дати на YouTube і побачите результат. Тут, можливо, повинна була бути інша історія. Подивіться, який гарний фонтан, як це класно, гарно, файно. Але колись з подружкою, це зараз тут вже, бачите, рослинність є, і не видно сам фонтан нормально.
Бортики самі. А колись ми з подружкою прийшли і сиділи там на лавочці, де бабуся сидить. І жінка сіла у фонтан, ну, якась безхатько, і робила свої справи. Зняла штани і робила свої справи. І це все було видно. Зараз би, якби вона сіла, то вже не так її було видно, бо квіточки навколо. А тоді така історія була. Ще йду зараз, хочу подивитися, скільки людей в офісі, в тому, де можна заплатити за дороги. Тут кожного року треба платити податок на дорогу. І в минулому році сплачував там попередній господар машини Євгеніо. А в цьому році треба платити йому, але не приходять нам по адресі, ну, на пошту реквізити для того, щоб сплатити за цю дорогу. І ми з Женєю пішли в офіс, було дуже багато людей. І не було в нас стільки часу, щоб стояти в черзі. Тому ми відклали це питання. А зараз піду подивлюся, скільки людей. Якщо більш-менш вільно, то я візьму талончик та буду стояти в черзі. Блогери, коли знімають про мінуси Іспанії, іноді кажуть, що проблема, що ці сіта треба брати. Я вже до них звикла, чесно кажучи, і мені зручніше, якщо в тебе є сіта, і ти приходиш на певний час, і в тебе є цей запис. І не треба чекати в живій черзі. Ну, буває таке, що треба чекати до лікаря, наприклад, коли береш онлайн навіть в додатку сіта, то потім, коли приходиш вже в лікарню, то треба підтвердити через машину, через макіну, <laughs> треба підтвердити, що ти прийшла і будеш чекати, ну, на цю зустріч. Тоді сідаєш в живу чергу, але там буває таке, що перед тобою може бути дві людини, яких ще не встигли прийняти. Ти чекаєш це швидше, аніж от зараз я прийшла, а там людей 30 стоїть. І треба в живій черзі взяти там талончик і потім сидіти. Онлайн запис, напевно, я не знаю, треба подивитися. Може, і можна онлайн запис взяти та обрати процедуру, на яку я хочу. Зараз прийду, відкрию ноутбук та подивлюся. Тож я хочу сказати те, що я вже звикла до того, що є онлайн запис, сіта, ти береш і приходиш на певний час, можеш почекати там 2-3 людини, але це не критично, аніж чекати, поки 30 людей приймуть. Тому для мене це набагато зручніше і не є мінусом життя в Іспанії. Хочу подякувати всім моїм глядачам та підписникам, які залишили коментар під попереднім відео. Та перед цим також ще одне було з приводу мого стану здоров'я, і що побажали мені здоров'я та швидкого одужання.
Я щиро вам вдячна за це, що ви мене підтримали і написали такі теплі слова. Ви в мене найкращі. Я також вам бажаю всього найкращого, бажаю гарного здоров'я, гарного настрою. І, знаєте, буду завершувати вже це відео. Якщо було цікаво та приємно дивитися, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на наш канал. Всім я вам бажаю гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!